Там тільки згинуло все.
Тепловізор давати, так?
Счастье. А этот напиток.
Євгене, вітаю вас. Фундація «Відкритий діалог» передає тепловізор з унікальними характеристиками. Напевно, це 3 кілометри дальності, сподіваюся, вони врятують наших хлопців на блокпостах і допоможуть ліпше захищати Україну і врятувати більше життів.
Дякую вам.
Отлично.
Андрій Шумський, я керівник прес-служби фундації «Відкритий діалог» в Україні. Ми сьогодні діставили, це не вся гуманітарна допомога, це тільки перших 2 тонни. Ми привезли тепловізор, як ви бачили, ми привезли целокс для військових, і також ми привозимо продукти для біженців, переселенців зі Сходу, які наближається зима, вони потребують теплих речей, вони потребують предметів першої необхідності, предметів гігієни, побутової хімії, теплого одягу, ковдри. На жаль, ми це розмитнюємо, там є певна процедура на митниці, тому зараз приїхали харчі і целокс. Тобто те, що потребує швидкої доставки, те, що вже необхідно. А решта протягом тижня буде передана. У нас є дуже хороша новина, нам вдалося визволити 47 бронежилетів, які знаходилися на польській митниці, затримані на складі. Наразі вони прямують в зону АТО. Це бронежилети 4 плюс класу захисту. По нашій специфікації це 5-й. Ну, вони надійні, якісні, вони проводили випробування і нарешті нам вдалося їх визволити, тому що згідно з останніми постановами польського кабінету міністрів, на одну людину дозволяється тепер переносити, завдяки нашій там ініціативі, дозволяється переносити на одну людину 5 касок і 5 бронежилетів. Тобто метод мурахи, він працює, просто тепер більш ефективно. Одна людина на собі переносить 5 предметів. Тобто вони важкі, але в принципі дозволяється провести. Таким чином ми маємо подвійну перемогу. Перше, ми можемо швидше, інтенсивніше доставляти предмети захисту в Україну, а друге, ми маємо перемогу в тому, що повернули нам наші бронежилети. Допомогу збирають як волонтери нашої фундації, так і волонтери інших фондів з Польщі. Допомога буде надходити постійно, це тільки один з перших вантажів. Допомога буде надходити регулярно, і вона в основному здебільшого прямує до біженців, які знаходяться на сході. Тобто вони найбільше зараз потребують. Бронежилети, звичайно, їм не потрібні, тому до них їдуть харчі і теплі речі.
До військових потрапляє целокс, як унікальний засіб для спинення крові, та засоби захисту. Ну, наприклад, тепловізор, він має унікальний радіус дії, це понад 3 кілометри. Це означає, що на блокпосту люди будуть бачити завчасно наближення ворожих військ.
Угу. Я вам дуже дякую.
Будь ласка.
Женя, позивний док.
Сьогодні вам передали допомогу, так?
Так, тепловізор на 3 кілометри. Люди з Польщі зібрали кошти і передали нам цей тепловізор. Польщі велике дякую. Велике дякую.
А ви представляєте батальйон?
Я батальйон Айдара, з батальйону Айдара. З перших днів ми ще жили там, коли ще в лісі ми жили, ми ще не знали, що він буде називатися Айдар.
А от розкажіть, чи потребує зараз батальйон Айдар? Ще якісь потреби є?
Ви розумієте, потреби завжди є, але потреби вони приходять тимчасово. Тобто, ну, те, що, наприклад, да, у нас були тепловізори, вони кого поламалося, кого простреляно, кого там, ну, тобто кожен раз треба щось нове, нове, нове. Тобто це треба на місці казати, приїжджаєш і дивишся.
А до зими ви готові?
До зими наполовину.
Наполовину. Тобто там все-таки бракує теплої одежі, так?
Тепло одежі не всім вистачає.
А ви тільки звідти повернулися, можете розказати, що там відбувається?
Там ну, гори Щастя обстрілюють кожен день, і обстрілюють дуже сильно. Ми тримаємо його, але коли у нас пішов напад сепаратистів, так, терористів, на Щастя, наш половина військових наших відійшла назад аж до Старобільська, це кілометрів 30-40 назад.
Угу.
Батальйон Айдар зібрався з Половинкіна, зі Старобільська, і весь виїхав на Щастя тримати оборону.